Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля.
Доброго дня.
І сьогодні буде у нас таке невеличке відео про наші рослинки кімнатні. Я вам вже раніше показувала в наших відео цей куточок і розповідала, що ми хочемо його трішки переробити під наші хої. Тому, хто не бачив, залишу посилання у куточку. Подивіться, які у нас хої є в колекції, як ми їх пересаджували. А усім бажаю приємного перегляду. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Ну що, сподіваюся, що тут видно досить добре, тому що трішки відсвічує з вікна, але розповім. Ми придбали ось такі полички, придбали їх в Аврорі. Ось це йде пластикова опора, дві по бокам, і такі дерев'яні палички всередині. Вони йдуть взагалі на чотири е, полиці, ось. Але ми вирішили зробити на три, тому що хочемо на низ поставити такі якісь вищі рослинки, для того, щоб їм достатньо було місця. Можливо, в майбутньому переробимо і все ж таки зробимо на чотири полиці, якщо це буде необхідність. Ось, взагалі, такі полички продаються для взуття у Аврорі. Але нам здалося, що вони нам сюди підійдуть, тому що ми е, зараз не хочемо нічого робити з стіною, ніяких кріплень додаткових не хочеться на це вікно чіпляти. І м, тому хочемо наразі обійтися таким методом, спробувати на полицях розташувати наші хої. Тим паче, що коли вже будемо тут робити ремонт, тоді будемо придумувати саме такі постійні місця для наших кімнатних рослин. Ось. Зараз будемо розташовувати, покажу вам, що і як. У нас тут трішки йде під нахилом підвіконня, тому не дуже м, зручно. І якісь тяжезні вазони не поставиш на такі полиці, є якась небезпека, мені здається. Але побачимо, зараз спробуємо розташувати, чи нам це сподобається, і покажемо вам, як це все буде виглядати.
Почали потрошечки розставляти наші вазончики. Звичайно, тут, крім хой, будуть знаходитися і інші представники. Більшість з них виїжджають на вулицю в теплий період часу, але їм треба десь кочувати у зимовий період, тому вони тут розташовані. Усі в плачевному стані, вони завжди у нас у холодний сезон втрачають колір, але живуть. Потім переїжджають на вулицю і починають вже буяти. Ось ця, наприклад, пеларгонія не дуже себе гарно <laughs> почуває. Ми потім її під нуль обріжемо, і вона пустить нові росточки. А ось алоє нас порадував. Ось такий маємо величезний саджанець. І побачили, що він збирається квітнути. Бачите? Якщо ми не помиляємося, ось там така бурулечка маленька, це квіточка, мабуть. Ось, дуже великий, у нас від нього кучу діток є, які ростуть у різних горщичках. О, кіт сусідський пішов до нас в сарай перевіряти, як справи. У нас усі місцеві коти полюбляють чомусь нашу територію, наш сарай найбільше. Полазити там, подивитися. І ще ми на полички будемо стелити е, такі серветки е, дерев'яні також, тому що м- це бамбукові хіба?
Бамбукові. Навірно, я не знаю.
Зараз покажу вам, як вона виглядає, ця серветочка. Ось така серветочка. Ось. Мама вже почала її розрізати, зараз доріже. Ми її застелимо на полички на середні дві, тому що там саме у нас будуть розташовуватися наші хої, які у стаканчиках невеличких посаджені, нагадаю, ось такі. От. Через це треба, щоб в них був нормальний, ну, було за що триматись, можна сказати, було на чому стояти, нормальна опора. От.
Отак це виглядає.
Ось така от штучка вийшла у нас. І ось так ми поставимо її, поставимо на неї зараз хоїчки. Вирішили поки не переносити сюди хої найбільші, такі найдовші, тому що для них треба якісь пов'язати ниточки, десь прицепити їх до м, якихось опор на підвіконнику чи е, збоку. І тому зараз не хочемо цим займатися і не знаємо взагалі, наскільки буде добре нашим хоям на цих підвіконниках, тому що тут хоч і сторона досить сонячна, але сонце нас взимку не дуже радує.
Це захід.
Це захід, да?
Да.
Ось тут в другій половині дня починає світити сонечко, і до самого заходу воно сідає ось там за ялинками. Там дві такі ялиночки торчать, якщо видно на фоні.
От, тому будемо сподіватися, що хоям буде тут непогано. І зараз спробуємо маленькі розташувати горщики. Якщо вони не втратять вигляду зовнішнього, тоді будемо вже думати про великі. Ну, ось те, що ми на сьогодні зробили на підвіконнику. Вже темновато, вже у нас друга половина дня. Можливо, завтра вранці ще раз зніму вам. А якщо буде зручно, якщо буде більш ясна погода, то побачите краще, що у нас вийшло. Поки що перенесли, ну, майже всі хої, лишили лише дві такі найдовші на старому місці на полицях. І будемо спостерігати, як вони будуть себе поводити, як вони будуть змінюватися, чи будуть наростати нові пагони з листочками. Ось. І, скоріше за всього, якщо все буде добре, то і великі дві перенесемо сюди, придумаємо їм якісь тут нитки для того, щоб вони плелися доверху, в тому числі, а меншенькі перенесемо просто на другу поличку потім. Ось, зараз покажу трішки поближче. От таку цю перенесли. Вони трішки у нас всі стресанули після пересадки, але вже очухуються більш-менш, вже пустили нові пагінці, тому думаю, що все буде добре і тут з ними. Такі, ну, сказала би я, що не дуже привередливі рослини, цілком реально їх вирощувати. От, напишіть, як вам така картина. Ми хочемо забрати повністю тюль звідси, тому що нам не подобається, коли вікно закрите тюлю. Хочемо сюди купити римські штори, скоріше за всього, які будуть чіплятися ось тут над вікном і закриватися на вечір. Вони якраз не будуть заважати рослинам, а вдень буде тут відкрите вікно. Нам так е, подобається, щоб і рослинки було видно, і світла було більше. Тому плануємо зробити в найближчий час ще таку е, тут систему собі. Ну що ж, наш новий день не порадував хорошою погодою, не порадував сонечком, тому показую вам вигляд з вулиці. З будинку там досить так пасмурно все виглядає. Ось, а з вулиці, в принципі, видно полички. Я думаю, що рослинам тут буде комфортно. Мені, в принципі, зовнішній вигляд подобається, лише не подобається тюль. Вона псує зовнішній вигляд, трішки, ну, можна так сказати, устарівший варіант. І тому хочеться все ж таки повішати римські штори. У нас вже досвід є, у нас в інших кімнатах вони висять, тому, думаю, тут буде все класно виглядати. Зробимо це найближчим часом, постараємося замовити, тому що вікно тут таке досить величеньке і потрібно, щоб все було ідеально по розмірам, тому краще, я думаю, під замовлення зробити, виміряємо, подивимось. Ось. Ну і будемо, звичайно, спостерігати за нашими Хоями, як вони себе почуватимуть. Сподіваюся, що все з ними буде гаразд на цьому вікні, та й з іншими рослинками теж. А ще, друзі, хотіла вам показати наш, наші рослинки, які ми е, розсаджували, пересаджували ще в сезон. У нас тут такий вольєр для е, собачки. Вже старенький, можливо, і варто його розібрати було би, але собачки вже давно немає у нас на вулиці. Е, вона багато вже років тому померла, тому е, цей вольєр служив більше у нас як якийсь склад, то каміння тут лежало, то ще якісь дрібниці, але псували вони зовнішній вигляд, тому ми вирішили в тому році, що зручно буде рослини зберігати тут ось так на піддонах в ящиках. Зараз покажу вам, які рослинки у нас тут як збереглися, тому що самі було цікаво, перший раз, чесно кажучи, підійшла сюди подивитися взагалі на них. Ось, це у нас тут люк з комунікаціями. Вигляд, чесно кажучи, не дуже, все таке трішки бруднувате, але нічого страшного. В принципі, якщо підтримувати порядок, то можна тут рослинки зберігати. Місця небагато. Ось, бачу, що вічнозелені рослини, такі як молочай, миртолистий, очітки різні, там блюспрус очіток, тут є очіток їдкий, ось там. Все з ними добре, зелені стоять, красиві, на моє здивування. Навіть яснотка зеленчукова, подивіться, зафарбувалася в свій колір такий зимовий, і листочки не скинула, дуже красиво виглядає, як на мене. Ось, є два горщика чебреця живих, тому що ми саджали їх більше, але вони ще в сезон не прийнялися, там чебрець був не дуже в гарному стані, коли ми його розсаджували, і деякі із чебреців підсохли. Тут є кизильники, які ми вирішили не прикопувати, прикопали два чи три горщики, а ці м, росточки, які відсаджували, вирішили подивитися, що з ними буде ось так, без прикопування. Тут е, гайлардія, здається, це називається ця квітка, два горщика стоять. І є ще пару трав, ковила понітейлс, дивіться, як клас, класно виглядає навіть в посохшому стані, думаю, що з нею взагалі все буде добре. Там осока пальмолиста, е, варієгатна, і одна ще є імперата, Ред Барон. І ще мене здивувало, що ось тут у нас стоять кизильнички окремо, і подивіться, вони взагалі з зеленим листячком.
Дуже цікаво, чому вони не скинули листячко. Невже їм настільки тут комфортно було і затишно, що вони його не скинули. Тому що я бачила в більш теплих країнах, якщо зима така тепла, то е, кизильники не скидують листя, вони стоять ось такі зелененькі. Червоніють, трішки багровіють, но стоять з листям навіть там в грудні, в січні. Ну, цікаво буде подивитися навесні, що вийде з цих рослинок, що залишиться в нормальному стані і почне наростати. Ось такі справи. Будемо і надалі займатися трішки розмноженням та розсаджувати наші рослинки, тому що, в принципі, у нас багато людей запитують завжди, і нам це цікаво робити, пробувати, трошки заробляти копійчину і для себе, щоб щось купити новеньке. Тому це цікава така робота, можна сказати. Все, друзі, буду з вами прощатись, тому що е, більше немає чого показувати наразі. Тема все ж, все ж таки у нас була про полиці та кімнатні квіти. Хотіла б м, показати людям, як можна це оформити. Можливо, комусь такі ідеї потрібні, можливо, хтось шукає полички. Будете знати, що в Аврорі от взуттєві дуже гарно підходять. Тому думаю, що комусь буде це відео дійсно цікаве, хоч воно і коротке. Дякую всім за увагу. Не забувайте про підписки і ставити вподобайки. Мирного, друзі, усім неба. До нових зустрічей!